Мене звати Вадим Корольчук, я із Фастова, Київщина, пастор церкви, одружений, маю трьох діток. І це моя історія війни. Ми були вдома на своїй квартирі, і, як завжди, я вимикав телефон на ніч. І я тоді прокинувся значно раніше, бо мав відвозити дітей до лікарні. Включив телефон, і я бачив багато пропущених дзвінків. Те, що почалася війна, стало для мене таким певним ударом. І для моєї дружини ми не знали, як нам діяти далі і що нам взагалі робити. В першу чергу ми стали і помолилися разом з дружиною. Дітей не стали турбувати, хотіли, щоб вони максимально, скажімо так, пізніше дізналися про ту страшну новину. А тоді вже, коли я знав, що відкрита магазини, я сів в машину для того, щоб заправити повний бак, купити просто необхідні продукти, хоча б щоб трішки було, бо якраз був такий стан, що продуктів фактично в домі, в квартирі нашому ніяких не було. Ми зразу ж і організували про те, щоб зібратися всі разом церквою на молитву. І після чого із надією про те, що Господь збереже нас, розійшлися по домівках. Так пройшло в перший день. Наступного дня ми знову зібралися на молитву і почали облаштовувати сховище у підвалі нашого молитовного будинку. І ця наша спільна праця, вона згуртувала нас і допомогла нам відволіктися від просто новин, від того стресу, від хвилювань. Під час повітряної тривоги декілька десятків людей, вони почали приходити до нашого сховища. Там ми разом були із ними. Так щиро, разом із людьми ми, мабуть, ще ніколи не молилися. Разом з дітьми в вечорах ми чули вибухи, ми чули, як літали літаки, і ми до кінця ще не розуміли, що це гримає, що за вибухи. Ми не розуміли, де насправді лінія фронту, і розуміли про те, що знаходимося зовсім недалеко від Києва, поруч Васильків, який всього-навсього у тридцяти кілометрах, і ми знали про те, що там також відбуваються, ну, жорстокі бої. Діти боляче реагували. Ми не могли скривати від них ту жорстоку реальність, в якій ми знаходилися, адже вони були свідками вибухів. Коли ми були в місті з нашими дітьми і були вибухи від ракетів, вони побачили всю серйозність і жорстокість цієї війни.
Я розмовляв з дітьми відверто і говорив про те, що насправді ситуація непроста, але говорив і вчив їх молитися в цей час. І ось ця дитяча віра в молитві, вона по-особливому надихає, що впродовж деяких часу я навіть записував молитви дітей для того, щоб їх потім послухати. Я бачив про те, як мої діти плачуть, як вони хвилюються, вони е, були настрашені. І як батько я зрозумів, що в першу чергу я повинен потурбуватися про мою дружину і про дітей. І на третій день війни е, я вирішив їх завести до своїх батьків на Західну Україну. Там був час моєї особистої боротьби, моєї позиції щодо того, як я буду діяти. Одна справа – залишитися в тихенькому селі, де не чути ні повітряної тривоги, ні звук літака. Інша справа – повернутися на Київщину. Я прийняв рішення про те, що я поїду назад. Я закупив продукти за ті кошти, які мав, тому що я знав про те, що в нашому місті вже полиці в магазині є порожніми, і разом із своїм товаришем ми поїхали для того, щоб підтримувати людей, бути разом з ними у підвалі, на молитві, в вірі і серед тієї війни, яка неочікувано осягнула всіх нас. Ми приїхали сюди, знову кожного дня ми продовжували збиратися на молитву. До нас приходило все більше людей, різних конфесій, різних церковних приналежностей. Нас об'єднувала одна молитва про те, щоб війна закінчилася. І наше сховище, воно стало прихистком для багатьох і багатьох людей. І вночі, і вдень. Ми почали волонтерську допомогу. І ось так розпочалася нова сторінка, активна сторінка нашого церковного служіння, на моєї особистої діяльності. Я побачив про те, як змінилося в наш внутрішній світ, наш внутрішній стан, коли ми всю силу, яку ми витрачали раніше на хвилювання, на те, щоб нервувати, ми направили її на те, щоб допомогти тим людям, які цього потребують, щоб підтримати, надихнути і зробити добре діло для людей. Мені доводилося дивитися у десятки очей, які плакали, і обійняти цих людей, просто подивитися і сказати: все буде добре. Наш Фастів, він був центральною дорогою, через які їхали сотні і навіть тисячі переселенців. Вони зупинялися саме в нашій церкві. І на кріслах, на диванах, просто на матрасах, у коридорах скрізь лежали, відпочивали люди під час комендантської години. Наша задача була їх накормити, зігріти чаєм, тому що люди їхали по десятки годин в дорогах. Коли ми почули звістку про те, що відійшли вороги, ми зібрали наші мікроавтобус продукти, які ми мали, і ми вирішили поїхати в щойно деокуповані території Макарівського району.
Фактично, домовившися із військовими, ми були першими, хто в'їхав у село. Ми побачили ті жахіття війни, зруйновані будинки людей, які жили в жахливих умовах, люди, які були розчаровані і почували себе пригніченими. Ми допомагали їм тими соціальними пакетами, які могли дати для них, але найголовніше, ми могли разом із ними помолитися. І ми бачили про те, як це допомагає їм і зміцнювало їх. Війна стала доказом для мене того, що наскільки ми потребуємо допомоги один від одного. Ми потребуємо для того, щоб в кожному з нас особисто був ось цей такий міцний стержень наших пріоритетів, що для нас є головне. Я дивився на свою квартиру і думав, у випадку чергової тривоги, що от мені брати? І я розумів про те, що потрібно хапати лише дітей, свою дружину і бігти. Це саме цінне, що є для мене. І я знаю про те, що навіть щось і втрачаючи, найцінніше, що ніколи я не зможу втратити, це ту віру і впевненість в спасінні, яку я маю від Господа. Це надихає мене і не страшить, коли ми їхали в деокуповані території, коли доводилося дивитися в розгублені очі людей і говорити для них про надію і про те, що буде краще, що з Богом ми можемо пройти крізь усі перешкоди, які чекають нас. Для себе під час війни я сформував три наступні правила. Що замість хвилювання я повинен діяти, замість жалю я повинен жертвувати, а замість інформаційної навали я повинен більше часу приділяти для молитви. Наша справа не закінчується із деокупацією Київщини. Ми допомагали і продовжуємо допомагати для інших областей, які мають цьому особливу потребу. Як тільки була можливість, ми возили допомогу на Чернігівщину, Сумщину і на Харківщину, передавали туди допомогу. Зараз ми зосередили увагу на жителях нашого міста.